Вітаю! А що означає слухати все ж таки свою інтуїцію? Йду я собі гуляю, гуляю, вже йду додому і бачу ось такі камінці тут між полями в посадці. І знаєте, такий імпульс присісти. Не знаю чому. Але за цим імпульсом, звісно, пішла, сіла на оцей камінець, сідаю. І тут бах, сонечко падає сюди. І я розумію, що тут щось є. Роздивляюся, тут хрестик. І напис латиною, до речі. Камінчик виявився незвичайним, звісно. Господарі забрали собі звідкись цей камінчик, просто щоб розділити поля. Це так часто відбувається. А камінчик той непростий. З зарядом. Що значить просто слухати всі свої імпульси і йти за ними. Це завжди цікаво. Завжди, завжди цікаво. Розказуйте, як у вас. Гарного дня! Бувайте!